Друже мій, перестань лінитись, іди для Бога трудитись, працюй для Божої слави, щоб заповнились усі церковні лави. Але щоб це сталось, треба багато молитись, треба багато трудитись, треба лінь свою перебороти і взятись до Божої роботи. Не лінись Слово Боже читати, не лінись вірші писати, не лінись, щоб помолитись зраненька вставати, не лінись пісні співати, не лінись до церкви йти, не лінись людям про Євангелію розповісти. І тоді, як ти будеш це робити, і Бога свого будеш любити, працювати для Його слави, то заповняться усі церковні лави.